А нічого тот факт, що я вообще-то патріот.
<laughs> А ну, зараз я гляну, чекай.
Залупа сахар.
Де воно є? Зовнішній вигляд.
Просто. О,
Зараз де воно є? Це. Загальні. А, прапори країн світу. 500 орлів, чуєш?
Алло! А не забагато, а нічого той факт, що ти вообще ахуй.
А нічого тут факт, що розроби русські. Що це було?
Вообще-то не Росія, не якась там інша країна, але Росія вроді викупила, я хз.
Я хз, ну кажуть, що вони корінні ці. Да, розраби. Ну, коротше, я не помню нічого.
Розраби говно.
Так, хоча ми граємо в їхню гру.
Та
Ну, я в дві.
Тому що 600 годин дарма просрати, то вообще.
600 годин?
600.
Угу. А я майже 600, 585 і 8.
Скільки? 585?
Угу.
Чекай, ну зараз я от 613 годин, а не забагато?
<laughs> Та ні.
25 днів я вже більше ніж 25 днів програв вже. Давай, готово, натискай. Залупа сахар.
Бам. Спасибо. Спасибо за підтримку.
Ти будеш сосать.
Та. О, одна точка.
Де ти спавнишся?
На 6А.
6А. О, я теж там спавню. Цікаво, але ще можна заспавнитися на базі противника?
А давай перевіримо. <laughs> Ти будеш проти мене, да?
По ідеї, ні.
Блін, ну ладно. Я б хотів з тобою пограти один на один. А це, до речі, можна зробити.
<laughs> Ти що, давай, давай реально. Один на один.
<laughs> Ой, блін. Так ти мене не по ідеї не проб'єш на XM128, ні?
У мене вообще-то вже є М1128 на 400 мм пробою, але ладно.
Мама, іде. Та.
Чекай. Я тебе вообще проб'ю, я не знаю, маску.
У мене її нема.
Маска ствола.
Блін. Та я поняв. У мене заглючило, о, все.
Да.
Почекай, мене. А ну скажи щось.
Алло, алло, алло.
Алло, о, так нам.
Да.
То все голосно було.
А, понял.
Стріляй.
Що ти мене так лякаєш?
Бандитикуси, йобнікуси, підарасікуси.
А. Осуждаю.
<laughs>
Хм. Павло, ти об'їздун чи що?
Я?
Так. Я бачу.
Я як той.
Я бачу, ти там кудись поїхав.
А. Я об'їжджаю об'їздунів.
Я понял, значить ти теж об'їздун.
Не.
Ну ладно.
Я об'їжджаю об'їздунів. Тобто я об'їздун 2х.
Вам.
Або для противників підарас.
Ну не тільки для них.
В смысле?
<laughs>
А для кого ще?
Для мене не при. <laughs> Я пошутил.
А, де підарас їбаний, блядь.
Да.
А в смысле, звідки?
А, я понял.
В смысле прям.
Я помщусь зараз. Напевно. Не точно.
Коротше, беремо болід Формули 1 і об'їжджаємо.
До речі, ти казав, що не будеш брати літак, ти його не береш? Ну, в бої. Цей.
О, так в мене 10,3. Чому я не маю брати літак на 9,3?
А, ну.
Типу я його тепер беру?
Ну точно. А, точно. Коли я знімав минуле відео, в тебе був ще 9 і що там?
XM, XM 9,0, так.
Та блін, я промазав.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй.
Невезуха.
Ох ту. Якийсь
Чіка на когось там та.
Мене був якийсь Дімон.
Дімон!
Що мене. Що це за. Що це?
Гіпорно.
Нащо мені БПЛА і звідки він в мене?
Хто?
Звідки в мене БПЛА?
Хто такий БПЛА?
Бляха, ти.
А, вони вже появились?
Ударний БП.
Це, до речі, якщо наб'єш 750 очків, можеш ракети тобі пускати. Але я хз як. Але можеш.
На контрол, походу.
Думаю, там треба вроді лазером захопити на Alt-R вроді, G.
А, це лазерні ракети, да?
Та-та-та-та. Це маврики.
А. Угу. Лаврики, що? <laughs> А, маврики.
Маврики, маврики.
<laughs> Лаврики.
Я все.
А, да, ладно, виходимо.
Лаврик, так.
Бо я не хочу дублер тратити і левчиків. Так.
Блін, я потратив ще 2000 леїв. Ну я з тобою збанкрутую, Павло.
Да, я готов.
Ща у мене ще загрузка. О, все. Блін, какашка. Ща. Мене заглючило. О, все. Мене з тобою глючить вже. Хватить. Хватить шаманити, Павло.
Іка ноко ноко.
Угу. Павло, куди завтра підемо? М?
Ахуй.
Куда?
Але я не знаю.
А, ну.
Чесно.
Ну ладно.
А тепер БПЛА нема.
До Денчика додому.
<laughs> Не даю.
<laughs> І
О, я в топі.
І знайдемо дещо чорне на дні, так?
На 10 літрів.
<laughs> Та блін, опять залагав.
Не пон.
Типу, ну, чорний на дні. Цей.
Чорний.
<laughs> Я зліва.
Я. Кукуджамбо.
Я знаю. А де ти?
Чого такі помаленькі, алло?
Тоже зліва.
Ну я справа заспавнився.
Ладно. Так, я до тебе.
Чого такі помаленькі?
А може не до тебе, я не знаю.
Ну. А скільки кінських сил має двигун?
Твій?
Так.
Мій має 202.
310 кінських сил? А чого так мало?
<laughs> Мій має 227 мм. <laughs>
Зачекай, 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 послухай.
Типу.
На цьому легкому танку в мене 300 Бляха, 310 кінських сил. А на моєму XM 800T 1230.
Да.
А чо так? Така різниця?
А ти що думав? В казку попав?
Чому би не поставити двигун від XM на ось сюди? Я знаю, що вона важить, блін, в два рази більше, але все одно.
Ну да. Ти що думав, в казку попав?
Чому б і ні? А?
Ти що думав, в казку попав?
Що?
Ти що думав, в казку попав, чи що?
Я думав, ні.
А, точно, ти не вмієш думати. <laughs> Как так?
Неправда. Так, лі...
Сенс.
Там вже літак летить.
Да, да, ото у мене стабілізатор, конечно. Да, говно. А мене ніхто не проб'є з такої відстані, так що бом-бом.
Крокодил до пенісіні.
Опа.
Бля.
Чики-брики.
Ой.
О, я знищив. <laughs>
Кого?
Хто це?
О, я...
Це СТРВ 105.
А, спереді, коротше.
СТРВ 105 Д.
Спереді тебе, бля. Ну як так?
Отута?
Ну приблизно я тобі скажу десь.
Ні. Чекай.
Приблизно десь в тій стороні.
А, в тій прям. Тут багато хто поставив мітки, де твоя?
І моя нижче. Ось тут.
Ага, значить я. О, бляха.
А, вона, значить, вище, вище, вище.
А, отам, бачу, помітили мені її.
Вона та-та-та, отут.
Ага, мені її примітили вже, все. Хто там дерева ламає?
Во! Мене 125 вбило. Підор.
Молодець.
Ай.
Ага.
Вообще-то это підор.
Ні, ну то, що я одного вже знищив, це вже прогрес.
Не пон. А де 125?
А я думав там. Опа. Блін, не попав. У мене мишка дернулась. А він мене проб'є, ні?
А де 125?
А, ні, він мене не проб'є.
Тебе птурами пробиває БМП-2.
Що? А, ззаді.
Птурами... Ззаді?
Ну, вірніше, збоку, блін. Куда?
А де 125?
125 к.
Так.
Йой.
А де вона? А, вот це говно.
Да, я почекаю.
Але я...
А, ні, я за тобою подивлюсь. Я не хочу інші танки брати. Вони дорого коштують. Ремонт, верніше. Да. Що в тебе якась шляпа ззаді?
Так треба.
На баш.
То радар.
А, ну я так і сказав, шляпа. <laughs>
<laughs>
Да.
Шляпа. На 40 кілометрів радар, бро. Яка ще шляпа?
Так.
Я, до речі... А!
Ти, до речі, вже все. Ну. Да.
Ну, не все, але все.
Ні, ну на цьому, то, на ЗСУшці.
Ну, як мінімум на ній та.
Там я опять. О, все. Отут таке.
Ну, ще один раз ЗСУшку візьму. Воно десь прикольно. Так, я здох минулого разу там, де я здох.
Це та сама чи що? Ти що, блядь?
Так. <laughs>
<laughs> То вони не дублери були, так?
Оп, підбив.
Я збив рекон мікро.
Я бачу.
Там ще якась падла летить. Гелікоптер?
Падло ти?
Гелікоптер, гелікоптер. А, ракети пускають, значить. Угу. А якось ось так закинем.
А який вона БР?
Бля.
Це ЗСУшка.
О, 8,3.
А.
А, ну все. Мі 24 вбили. Attack the D point.
О.
Атакуйте точку Д.
У мене є ідея.
Яка?
Ти качаєш Enlisted, граємо одну катку, якщо тобі не сподобається, то ти можеш видалити. Я дозволяю.
Ой. Мене
Я понял.
Гу-гу-гу-гу.
Го-го-го.
А це міні-пека.
А. Чекай, ти в ангар вже?
Не.
Та блін, ладно.
У мене танків як багато.
Я понял.
Ну як багато? 4.
Угу.
Але я дублет. Залупа. І це теж залупа. Яка там ще залупа є? Атакуйте точку Б. Я вже двох абобусів вбив.
Молодець. Ми і так вже програємо.
Тоже легкі танки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ото дрифт. Що так дрифтить?
Ой, Леопард 2К. Ой-ой-ой.
2000?
Ой-ой-ой, бр-бр, потапім.
<laughs> Не капел режим. Бам.
Ай.
А скільки в тебе левів?
Сенсі мене. Ноль.
А якщо чесно?
Ноль.
А якщо чесно?
Ноль.
А що чесніше?
Нуль.
Все це нуль, ти що вообще? Як ти за ремонт платиш?
Мене їх. А?
А як ти тоді за ремонт платиш, ти що?
Так, за ремонт срібні леви.
А я що кажу? Я запитався, скільки в тебе срібних... Той, скільки в тебе левів?
А, я думав орлів, боже, я перепутав. Ну, в мене їх 200 тисяч.
А ладно. Добре.
Я візьму літак без зброї. Ура!
Та блін.
Я то візьму, але.
<laughs> Але нічого не зробив.
Що я. Що я вже зроблю? Ну постріляю, поманеврую.
Ну та. Ти заплатиш зайві гроші за ремонт.
Да бля. Я хочу здохнути.
Я знаю. О, я 1000 заробив. Nice.
Ех. Ну ти бібікус. 222 143.
А, це. Я думав, ти за бій заробив.
<laughs> Ти що?
Це би звучало, ну, правдиво, якщо б в тебе був преміум аккаунт і танк.
Готово.
Да.
Готово.
Да.
Кнопочка зверху така велика червона. Готово.
Вийти з гри? Та?
Ні-ні-ні-ні. Посередині велика червона кнопка. Там, де пише готово.
Танкові реалістичні бої.
Нажми на неї.
Танкові реалістичні бої БР-7.3, та?
Зараз я тобі симуляторні бої зроблю.
Це так? <laughs> Ні. А давай.
А, симуляторні бої тільки на 10.3 є.
Реально?
Тільки давай реалістичні. Готово.
Ні, чекай. Дозволені лише. А, то не то. То повітряні симулятори. А ну, зараз. Танкові симуляторні бої.
Ну, там є ще з ІС-2, але я не думаю. Мене туди не пустять.
Команда. Команда А, команда Б, то не то.
Та давай готово натискай!
Чекай! Чекай.
А!
Тут з Бля. Де ти побачив, що тут БР потрібен такий? Танк вірус. Не пом. Качай поки що Enlisted. Поки ми граємо.
Ну йо-моє.
Так. Давай. Ти нічого не втрачаєш, Павло. Заспокійся. Хіба що місце. А то 40 з чимось гігабайт.
Іменно, у мене лишилося два.
Ой, не бреши. <laughs> Знаєш, видає War Thunder.
<laughs>
<laughs> Якраз.
Ща подивися, скільки в мене. Ну, на одному диску вільно 27 гігабайт, а на другому 17.
Блін. Качай Fortnite. <laughs> Він важить 100 з чимось. <laughs>
Та жартую, на одному 176, на другому 277.
Я думаю, що в тебе не може бути так мало місця. Бо. <laughs> Так, давай качай.
А зачекай, яку ігру безплатно роздають в Стімі, ти не знаєш?
Ой, блін, я тобі забув сказати вже пізно. Метро 2033 Redux роздавали. Безкоштовно. Ну тобі, напевно, це не цікаво.
Я хотів до колекції.
А. О, коротше, є класна гра. Знаєш яка? Ти дивись?
Кросаут.
<laughs> Та не вона.
А яка?
Там, де, типу, ти, ну. Бляха. <laughs> Ти відео скину, я не можу то пояснити. Бляха, чого я так лагаю на вебці? О. Ща. Ща скину. Ой, блін. Так, не палимось. Ой, та бля! Я спалився, все.
Enlisted. Платно.
Сенсі
1400 гривень.
Яке платно ти вообще?
1400 гривень.
Екран протранслюй, ти.
Вот. 1498 гривень. Знижка 25%, бо тому що я тебе найобую.
Що?
А нічого, треба було слухати. Farming Simulator 25. Обновлення. Качаємо.
Першу закачай. <laughs> Enlisted.
No.
До речі, а ти забрав безкоштовно колись роздавав Hell Let Loose?
Это хто?
В Epic Games. Тоже про Другу світову.
Это хто?
Та бляха.
Это хто? Призупинити.
Enlisted безкоштовно. Вот именно, призупини Farming Simulator і.
Не призупинити Enlist.
Ні.
Yes. Let's go, давай играем.
Чекай, зараз, я хочу тобі відео скинути про ту гру, що я тобі казав.
Такое?
Во. Зараз. Ні, стоп, не то. То не працює. Ctrl-C. Я тобі в DS надішлю.
Ctrl-C, Ctrl-V.
Да. Ctrl-V.
Всрати ігри, мені вже це не подобається.
Коротше, там, де во, от посередині з тою бабкою. Та гра. Да. Не репо і не. Що то таке.
Недофобія?
Не, коротше, зайди на то відео і перемотай цей. На той момент.
На скільки хвилин?
Зараз я тобі скажу. Це.
Це не.
А во, самий початок, коротше.
Мы играем сегодня в
Ну, коротше, 22 секунди.
Що, Хейгхборд?
Так.
соседушек каких-то.
Соседський каламбур.
Ух, классная, наверное, игра. Наверное, скорее всего, она еще обалденная. Нам нужно здесь защищать свой дом и атаковать дом соседа.
Ну
Яка била бабка. Так.
Пукіка.
Где
Ігра.
Що?
Іграєм.
А.
Пукікаки.
Поки каки. Да. Я запис цей
Пукікаки.
Угу, я запис вироблю.
Так, я знизу спавню. Скільки в мене кінських сил?
У-у. Аркада. Аркада.
542 і...
Да. Хм.
Було 1300, 1350, ну десь так, а стало 2375.
А я, напевно, зараз буду так льотати, капець.
Що за торпеда?
Я взагалі випадково сюди заспавнився.
То та штука, бляха, літає, що просто капець, 544.
Мені не надо, Павло, я тебя.
1300. Ти підар.
Підрізаю, підрізаємо. А, блін, тут не можна по тобі стріляти, жалко. О, вже там є челіки.
Т-80 УД що тут робить? Він десь 11,3.
Яке УЗД?
Т-80 УД.
Пудже, що? Ладно.
УД. УД.
Под.
Т-80 УД.
Бам, і я не пробив.
О, допомога в знищенні врага.
А я що, я нічого.
Ну зато допомога в знищенні.
Допомога в нищенні?
Мені. Так.
А.
AirPods. А чому ми туди поїхали? Нам на А треба взагалі.
Та пофіг.
Ну ладно, я тоді за тобою. Ну.
Тотально. Мені на всіх пофіг, я льоту як торпеда.
Та, ти можеш просто перед якимось маусом пролетіти такий А!
Ай.
О, я знищив йому. <laughs> Я в дах попав.
А в смысле?
А що це? Це був Леопард А1А1.
А мене СТБ-2 вбила.
А, ну ладно.
СТБ-2? Я не хочу грати Аркадію, виходимо.
В сенсі, а я не дограв.
Оце
Ні, Павло, ти мусиш.
Ні, я вирішив.
Ти должна.
Ніколи більше не буду заходити в Аркадій.
Я промазав. А він не пробив. Можеш послідкувати поки що за мною, ні?
Ну, я вже в ангарі. Оу.
Ах ти.
Я не міг це терпіти.
О, мінус.
Є.
Та ё-моё, шо опять? Ну та опять. Ладно, я тоді теж виходжу. А скільки в тебе буде качатися цей Enlisted? М? Павло?
Що?
Скільки в тебе буде качатися Enlisted?
Зараз 20%.
Оу. А по часу? По часу скільки пише?
Час. По часу пише 2, 11 хвилин.
Оу.
Я готова натискаю. Якщо ти ще, ну, в ангарі.
Я в ангарі. Я вийшов. <laughs> Ладно.
Аркадій боїться найгірше, що дійсно.
Ну, якщо грати з тобою на твоєму БРі, то ні.